Вітаю всіх! Це канал Weird Games і це демоверсія гри Ayasa Shadows of Silence. Світ, де колись панував баланс, більш не знає спокою. Коли темрява прокидається, надія залишається лише у світлі. Сьогодні на нас чекає подорож у перевернутий світ, місце, де гармонія зруйнована, а кожна земля втілює крайнощі людської душі – віру, надію, любов, жадібність, байдужість і зраду. Головна героїня Ayasa вирушає у безнадійну мандрівку крізь морок, аби знайти уламки світла Абсолюту і відновити рівновагу, якої так не вистачає цьому зламаному світу. Тож погнали, допоможемо їй. А це що за Урфін Джюс і його дерев'яні солдати? Це хто на кого напав? То скоріш був для самозахисту. Навіть найменша іскра. О, я рожево-волоса дівчинка. Видать, стукнулася головою. Так, що ти вмієш? Так, вона весь час бігає. Вона пригає. Ага, це типу... Оп. Ага, оце бігти. Швидко, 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 швидесенько. На силу втік. Якесь дерево. Тут, може, вогонь можна було б запалити. Ага, це присісти. Типу ж тихенько йти. Так, що воно каже?
А тут присісти. Я прийш просів. Це вже пішли якісь болота. Ага, тільки туди не рухається, тільки вперед. Якась статуя. Давай, манюнь. Ну, тепер ще треба якось попасти туди. Ти що, бидончик? Мама казала, гроші в бидончику. Миші. Так, я не взаємодію з цим. І туди навряд чи я також залажу. А, ні, а, рухати, каже, оцей предмет. Оце довго вона буде його туди штовхати. Ще й знизу якесь червоне світло. Слухайте, а оце мені було цікаво. А так оце, може, я мав скинути на отого, хто він там внизу був? А, ні, не мав так я кидати. Чогось я не стрибнув. Спроба номер два. Штовхаємо цього велетенського холодильника. Чи то сейфа. Суть того не міняє, що він знаходиться занадто далеко від краю. І його треба трохи задовго штовхати.
Ось, є. Я пер- Швидко, швидко, швидко. Оце штука. Тільки не кажіть, що це знову штовхати треба. О, ось це, мабуть, сюди всередину треба. І що це за камінчик? Не можу взаємодіяти з ним. А якось він так підсвічується цікаво. Так, мене вбив кабан. Спроба номер два. Треба мені по кущах ховатися. А тут немає кущів, мені просто тихесенько треба пройти. А це не кабан, це якась ця. Це криса. Здичавіла. Я сподіваюсь, тут вона вже мене не почує. Якийсь столик. Диван. Підвісний міст. Швидесенько перебігаємо, щоб нічого не обірвалось. О, дивіться, он стоїть деревце. Нагнуте. Дерев'яний чоловічок. Пінокіо, ще ось один виліз. Виглядує щось. То я трохи промазав. Монстр на нас не зважає, він щось шукає собі в кущах, комишах. У воді велетенська голова, чи це орла, чи це черепахи, статуї. Ледве дострибнув. Так, і ще однесенький разочок. Є, все перескочили. А це... Ось тут можна заховатися. Для присідання. А, там не заховатися, це моя... Тут я проходжу просто. Далі не йду, виходжу. А це скотиться вниз з кінцями. Там щось палає.
Мертвий слон. Мертві слони — це дуже-дуже сумно. Та будь-яка тваринка — це сумно. А, а ну, я хотів зрозуміти, чи мені нагору йти. Якщо мені нагору... Так, мені йти нагору, тоді це сховок. Навіть найменша іскра може розсіяти нескінченну темряву. І це дуже добре. Але що мені з цим робити? Вона не підбирається. Йдемо нагору. То нам типу пораду якусь дали. А, ні, дивіться. Тобто ми врятували дух слона. Все, мені такі ж ці треба сховки шукати. Воно показує тоді якусь е, цю історію. О-о-о-о-о-о-о! Це що за медведик такий? Це було не круто. Треба не зупинятися, треба бігти, бігти і бігти. Причому весь час. Так, ага. Він там нахромився, а я впав донизу. А як же ж мені вибратися? А я якось не можу вибратися. Чому? А, ось захід, заход на гору. Тобто ми в цього... Чи це кабан? Це який це ведмідь? Блін, знов промазав. Дуже незручне управління. Ну, це саме стосується, коли ти стрибаєш. Ти просто не, не прямо стрибаєш, можеш стрибнути взагалі в якесь інше місце.
Ну, полізли нагору, тримаємо і ліземо. Це ж хтось набудував цього всього? Чи це вже пройшов якийсь час після катаклізму? І знову ми біжимо. Якісь ручиська за мною женуться. А, я це все маю оббігати. Все, я втік. Чи це на краще втік, невідомо. Зараз дізнаємось. О, десь до цього, до моря вибіг. Так, тільки без мене вона не поїхала. Ну все, чи що? А то хто? То... А, дивіться, то люди падають і... І цими якимись вогниками душі їхні летять на небо. У формі якогось знака. А це голова зараз полетіла. А ні, нога. Ну, наче силует людини. Ось вам і голова цього орла, який тоді з води був висунутий. Перепливли протоку цю. Всюди велетенські статуї чиїсь. Добре, що човник чітко приплив, куди йому потрібно було. Так, якось мене ці квіточки напрягають. Ці квіточки мене зжерли.
Ще одна спроба пройти цей ліс квітів. Бігти треба отак по доріжці, і мені здається, що нам треба виляти, щоб ці квіти не могли зацепити нас. Он, вони тоді якось не встигають зреагувати. Є, проскочив. Якийсь бункер. Тут хтось спав. А, цікаво, а чи не можна було б нагору сюди заскочити? Якісь, якісь трупи, хтось поскидав сюди трупи. Ну, а це ж хтось собі петлю зробив. Так, я в неї не забираюсь, ну я то й не планував, але... Але думав, може, знаєте, можна щось потягнути за важіль. А, треба тримати. Це якась каналізація якась була. Так, а це вже саме місто. Якесь, я не розумію, воно якесь на середньовічне схоже. Ну, а ці зараз за мною не побіжать? Он, генерал стоїть ось один. Скоріш за все, тут треба тихенько проходити. І проходити треба десь ось тут за... Е, так. За оцими дошками. Он він там собі стоїть. Ні, так не проходить. Треба бігти. Тоді просто біжимо. Ей, чувак, я ось. Ого. Не варіант тут бігати. Треба пройти якось дуже духо, дуже тихо. Так, а він. Мені треба видивитись, як він взагалі сам рухається. Ну ось я, наприклад, тут сховався. А там ще он один такий самий. Так, цей пішов.
Тут я заховався. Далі, далі, далі. Іди далі. Там я проскочив. Дивіться, в мене, мабуть, два варіанти. Я можу нагору. А, у мене варіантів нема, мені тільки нагору. Мені тільки нагору, а тут тепер вже тепер вниз, бо там вогонь. Так, і ось тобі черговий. А він, скоріш за все, присідає, тоді не дивиться. І, і як довго він в такому стані? Достатньо, щоб я міг пролізти. А чи можу я залізти на цю драбину? О, зумів. Просто там в тій кімнаті, якщо ви побачили, там, здається, був такий самий чудік. А це, мабуть, можу скинути. Так. Треба тихенько рухатися, щоб ні на кого не напоротися. Не дуже тихенько вийшло, але, але є хід сюди вниз. Ну, як же ж його вниз пробити? Є. Під моєю вагою воно впало. Так. Ну, каже штовхати. А, а воно чогось не бере. Не, не можу підійти. А чого я не можу підійти? А, отак треба було. Це я підсвітив. Сподіваюсь, на постійній основі. Так, тут вона не скакає. А це я обійшов пар. Тут кудись мене відводять, але тут є О. Присісти треба. Вже якісь мені не подобаються звуки. Якась комірчина.
Тут можна нагору пройтися, а можна вперед. І щось в мене підозра, що треба лізти нагору. А там хто зна, давайте перевіримо. Можливо, дають е- вибір, як рухатися верхом чи низом, як обійти. Оу. Теоретично я можу сховатися за цією лавочкою. І тепер швиденько сховатися за оцією. І я майже перемістився цією локацією. Оу! У невідомий якийсь. Мала, тікай. Він собою пожертвував. І я посивів. Мала посивіла, вона стала з білими волосами. Що відбувається? А це, а це не можна скинути? Присісти потрібно. Тут все дуже незрозуміло. Тримати. Ага. Я тепер щось ремонтую. А, побачив. Я не ремонтую, я... Давай все це. Я тимчасово це все можу зробити. Давай, піднімала. Це для того, щоб я міг пробігти. Все, і за собою це все... Блін.
Можливо, тихо треба пройти. А, чекайте в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це був кінець. Ну що ж, з малозрозумілим сюжетом і основними механіками гри ми ознайомились. Є гарні вставки у вигляді роликів або фону по типу висвободження духа загиблого слона або падіння у прірву самогубців, яке ми спостерігали, подорожуючи човном через протоку. Особисто в мене виникають деякі питання до управління, через що не завжди вдається з першого разу потрапити на іншу платформу під час перестрибування. Загалом Ayasa непоганий проєкт, і якщо комусь подобається подібний жанр, то варто приглянутися до неї. Дата виходу гри третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, тож кидайте собі на замітку. Нагадаю, що ви були на каналі Weird Games. Натисніть лайк та дзвіночок, якщо ще цього не зробили. Далі на вас чекає більше нових проходжень демоверсій різноманітних ігор, тож не пропускайте. Слава Україні і ще почуємось!